Карта дня. Які події вас нині очікують? Швидше за все, це буде дещо хаотичний день, бо ви не розрахуєте свої сили, ви не розрахуєте, не сплануєте свій день правильно. І ви будете кудись мотатися, щось намагатись зробити, щось намагатись вирішити, а в результаті буде просто якийсь хаос. Бо там упустили, там не додивились, там не допланували, там якісь перепони, а ви до них не готові, ви не можете їх здолати. І ось отакий день, коли наче і енергії вдосталь, наче і часу було вдосталь, але по результату дня енергії немає, часу вже немає і результату, на жаль, теж немає. В романтичних стосунках цього дня потрібно бути дуже уважним чи уважною, бо є велика імовірність, що ви піддастеся якимось імпульсивним і негармонійним поривам, якимось неприємним емоціям і на фоні цього посваритися своєю коханою людиною або якось образити свою кохану людину.